Всім доброго дня. Всіх зі святом Івана Купала. Ну, а е, в цей день, да, Сергій Іванович? Ви гляньте, що до мене приїхало. Ей, пацики, привіт! Я вже за вами скучив.
Добрий день. Привезли Івана на Івана Купала.
Івана на Івана Купала, от чітко все. Ви гляньте, що до мене приїхало.
Ні, ну мені вже не нравиться, якась херня.
М. Ай-яй-яй. Мічти збуваються.
Ти ж бачиш,
Так.
Саме головне в них вірить.
саме, саме головне дві букви, последні тобі добавив.
СК. СК, да, так як ми й говорили. Стас Ковальчук. І ще ваш такі, такі самі. Тобто, диски, диски себе.
Так а Ро, ти знаєш, що то СК означає?
Стас Ковальчук.
Ось от тобі, Сереги Кадури.
А, <laughs> Сереги Кадурі. Здравствуйте. Кажу, махайте, хай це, бо може не знає, куди їхати. Та той воділа, каже, знає все. Так що зараз прям будемо вигружатися.
Чуєш? Стас Ковальчук.
Що?
Давай я Віталію Агроканалу Яготинщина передам привіт, скажу, Рома, знімай, наверное. Віталь, в следующий раз.
І хватить, да?
Не, не пойдет?
<laughs>
Договор.
Так а що домовлятися? Кидайте одним махом.
Що? От то так. Так, ну що, будемо розгружатися, включимось.
Даже їхати.
Е, да, де вигружали прошлий раз диски, туди і їдемо. По традиції, як завжди, розгружаємося тут. Хай, мабуть, трохи сюди бере. Ще нормально він там проходить. Жнива на носі. Кун, як завжди, потрібен. Так що, хто ще, хто ще не замовив, замовляйте, да?
Так рівно їжджає, Віталій.
Лево.
Піднімай.
По центру зацепили і бомба.
Що? Поставите. Ми далі. Хлопці, бля, та не ходіть всередині. Блядь, не давило вас іще, я бачу.
Паша, давайте трошки назад, такого, що туди перекинемо через нього.
Всю. І трошки його сюди смістіть. Дядюр, трошки в сторону сюди його.
Туди, туди до цього.
Отак, да. Все. Щоб можна ж було заїхати по центру трактором.
Опускай.
Все?
Да.
Оп. Так, що ми туди?
Все, все. Опускай.
Так, одна часть есть.
Давай.
<laughs> Так, сейчас, наверное. Тепер ковша? Ковша тепер? Ковша чи роги?
Та давай ковша потім
Ковша давай.
Ні, ні, натягуй.
Дійди, бо воно так.
Щоб не майнуло на тебе, да.
Та нічого їй не буде, піднімайте.
Я вам кажу, бля, не давило вас, бля.
Там все чітко. Піднімайте, піднімайте.
А мене давило, бля. Так я вже дивлюсь, бля, на те. Давай, давай, сюди, сюди.
Да, щоб не мішав він там, а тоді ж його підцепив. вісімдесят кілограм одна ця. Це все, це сто шістдесят кілограм.
Де, де ставив?
Отут і ставте спереді.
Ось і все. Легко і просто.
Все, нехай він стоїть.
Да.
А де мішок? Зіп. Зіп.
Ти ж піднімати будеш, Славік, чи ні?
Ух.
Чого ти мене маленький задовбав?
<laughs> Хорош. Так, ну що, у нас іде.
Я одійшов, ти поняв, він на тебе переключився.
Мене теж, мене теж не трогай.
То ближче, то я.
Так, поставили вже лонжерони. На лонжерони, вернее, ці крюки. Зараз Ванька буде ставити е, розпределитель.
Молодий.
Розподільники. Будемо далі потихеньку
Як ти його терпиш?
готувати цього апарата до установки.
Що що?
Напишу, що як ти його терпиш на твоєму місці я вже давно.
Тобі дать трубу?
Кого?
Трубу?
Успокойся, я сейчас поїду діда з до.
Ти свої руки покажи, а тоді наші покажи. Да де тільки що він вимазав спеціально.
Ха-ха-ха, конечно.
А, бачу, тернуло там мене.
Я, ти бачив?
І ти такий, да?
Да.
Юра? <laughs> Не починай. Поки все стає чотенько.
Мені треба, блядь, охуєнно.
Фух, потихеньку двигаємося вперед. Розпределитель вже, можна сказати, стоїть.
Сука, ми в таку грубу заїхали.
Рычаг уже стоїть. Да, Євген? Тобі нравится? А ну попробуй.
Ні, він заблокірований.
Удобно? Так розблокируй.
Не, не надо, не надо пока.
Нельзя.
Ага.
Нельзя,
Поки
Пока це ж.
сказав.
троси підключаєш.
Опять подам люлей.
Ну да. Я ж його ж там поставив на свої міста, щоб ж тут же ж відрегулювати.
Понятно. Ну, короче, поставили рычаг вроде удобно, якраз і подлокотник.
А, ти там, понимаешь, там просто треба прикрутити, нахуй їх на.
Рычаг на рычагу для рычага.
Багато, короче, рычагів, да?
Я поставив, блядь, ви ж мені розказуєте, як це можеш Стасіку сказати, я
Ще треба один. Раз,
Я таке сказав?
нічого.
чотири, п'ять, шесть, сім штук.
Там просто трошки зацепить.
восемь, дев'ять.
Десять.
десять. Надя, десять.
Баба не чує, дев'ять чи десять.
Короче, Ванька сказав, що у нас саме лучше ставить куна.
Де?
Условия хороші.
У нас.
Кран, балки, всі діла.
Да.
Ваня, нам треба все село кунами заставити, Ваня.
Вигрузки, загрузки.
Все класно.
Значить, будемо ставити, що робити.
Ну, бля, не міг просто взяти.
Візьми на роботу, чуєш?
Попросити, я тобі так хуярю. Ну ти ж хуй.
Я Ярику предлагаю на малярку до нас піти.
А потім кажуть, що я тебе в'їбав, нахуй.
Краса непогано. Похвастався.
Ну, вообще-то не я тебе в'їбав, якщо чесно. Ти такий злий?
Каже, було б ближе, я б, каже, наверное, пішов.
Ну, потому що такі я є. Ти привикай до...
<laughs> А Женька ще краще.
Ти привикай до
М?
А Женька ще краще.
апарата.
Так вони будуть по сменам работать.
І саме головне.
А, да. То й, то й днем, то й ночью, да.
Неділю так, неділю так. <laughs> Міняти.
Да, конечно.
Нема в мене тепер куди цеплять отвал.
Саме головне так, приїжджає Женька, синій.
Ну ти ж і справишся.
Господи, я тобі не вірю.
Я ж йому казав, кажу, блядь, два ока синіх, на носі гугуля така. Зуби болять. А зуб же ж випав, не випав, короче. Ну.
Бля, не туди в'їбало.
Да.
Так, у нас осталося вже чуть-чуть. Чуть-чуть. І все. І будемо заїжджати, підцеплятися.
Я вже не окунь, таку здоровеньку.
Ну, нормально, правильно ти зробив. Так це воно.
Зараз вже не понімаю.
Ну що, як вам тепер борзий із куном?
Йо, тут це, блядь, ось наклейка нова, хуй, а ото буде богдан.
Конечно, а каву я тобі не купляв.
Знаєш, у відосі.
Ярик, я тобі каву не купляв. <laughs> Ти ж вічно кажеш, я її не п'ю. Так що вже у нас діло движеться до завершення.
Мене обід.
Зараз шланги.
Я.
Шлангочки. А якось тепер по-другому. Ти щось переробив із шлангами, да? Щось поміняв?
Ні.
Мені наче якось по-другому тепер усе.
Вась! Я твою каву чуть не з'їбав, прикинь.
В колі наче не так було.
Та я і не хочу каву.
Чи так?
Правильно, тому що я тобі налив.
Ні, вроде так.
Правильно?
Та якось в нього наче шланги вгору так, ну, торчали.
Наливай?
А, ну гнуть по-другому трохи почали на краю, да.
Його самі зроблю.
Ну, більше рівно стало, більш рівно.
Ну що, нам оці штуцера надо?
Воно почало поворачувати.
Ну я ж кажу, що по-другому стало.
Із яких зараз?
Ну що, Євген, нравиться тобі?
Ну, конечно, там же ж на подачу яка.
А немає Стасік, мені подобається, коли ти мені гамно вивезеш ото.
Ні, воно ж в комплекті йде місце.
<laughs>
І мені не так, як Русік, а й розгорнуть його по городу, щоб я... Бо жінка ж не пойме.
От, блін. Ну.
Сергій Іванович,
Потому що будуть потім спрашивать деякі нюанси, а як там, а як так.
а він
Ні, він тоді спитав, хто це затягував. Так то що він в бані?
А, хто це за- затягував?
Ні.
Просто є відеодоказ.
<laughs> Та він при чому?
О, Стасік, ще й тік-ток треба зняти. Дивіться, все, що не то, він все время головою б'є.
Поняв?
Іди потанцюй.
Отак. Вань.
І ще той той
Так ти аж тут відкрутив.
Треба держати.
Так ж другим ключом держи.
Що ти руками
І ще один на двадцять чотири.
То на двадцять.
Рома, заводь!
Кого?
Та підожди, заводь, це брехня.
Очі під лоба!
Ром.
Ой, блядь.
Ти Ярика щас не слухай. <laughs>
Очі під лоба, заводь, Рома!
Я забув, що він это. Общительний дуже сьогодні. Вернее, второй день уже дуже общительний.
Та й да, не.
Ти общительний за
Ну я такий є, привикаю.
Віталій просто що оця, поняв, тоді не дала.
Хорош, блядь, і так глухий, як нахуй.
Ох і Ярик.
Я Хуя. А ти, блядь, тік-ток Ярик сьогодні.
Ярик уже втору, Ярик уже втору в эту, он торпеду добиває.
Ярик сьогодні он горобець. Ой, блядь, дурачок, ой, дурачок. Ярик, привіт. Підніми оту каліку, щоб планшети осталося і все. А каліку можна так високо. Тобі там руки від провода тільки назад треба.
Тобі треба оту борзо знімати. Борзо треба переклеювати.
Да.
А там без разниці, в його ж тумба, він все одно.
А там тумба все одно йде. Там нічого не дасть, да?
А чого приклеїли?
Та ну трошки, трошки буде.
Та там мелочь понти.
А чого приклеювати? Він все одно хоч і бере борт, його А, зверху не бачу.
Він його не бачить, він його зверху не бачить. Він виглядає з-під этого, під кабіни.
Ярик, все, надо, короче, робити тепер люк. А то ти сидиш як цар.
А те, що він бере борт, його ж тумба. Я додому.
Він нас сьогодні виручив. Він нас сьогодні виручив.
Що кормілись, конечно, я, я люк відкриваю і все бачу.
Ти виключив? Так, ну що, нарешті тепер і в мене появився кун. Я думаю, він нам буде допомагати в хазяйстві і дуже сильно. Да?
Відкриваю і прям гній вивезеш гній.
Вивезу. Та що хоч, тепер вивезу.
Все, блядь. Все, Рома, спасибо, езжай.
Е, Ром, скажи, яка ціна куна? Щоб зразу відповісти на коментарі.
На сьогоднішній день сто тридцять дві тисячі за готівку.
сто тридцять дві тисячі за готівку, да?
На сьогоднішній день сто тридцять дві тисячі.
А якщо буде значок Рено,
Понятно. Доставка, все є. Устанавливають, да?
Да. Без питань. Якщо потрібна допомога, ми якби, ну, так, звичайно, виїжджаємо в будь-яку точку країни, встановлюємо.
Без проблем, да?
Так що компанії ТЕХПРОМСВІТ отаку жирну вподобайку. Їм дякую, що вони привезли, допомогли поставити, все, все зробили, в общем, красота. І кому ж понравився відос по традиції, лайкос, комент і підписка на канал. І будемо далі показувати його в роботі з куном. Я буду вчитися, це для мене новинка. М, З таким ніколи не працював. Так що підписуйтесь і будете дивитися, як я гружу, навірно, щось. В тебе першого, да, будемо пробувати?
Да. А що ми будемо?
<laughs> В тебе ж кукуруза ж є.
А, зерно, да. Да.
Так що то так. Всім пока-пока.